Всіх вітаю, друзі. Мене звати Денис Галандзовський, і ми сьогодні поговоримо на дуже нетипову тему, яка стосується безпосередньо української армії, тих реформ і тих проблем, які там є. Мені попалась дуже-дуже цікава інформація. Білецький давав коментар виданню The Economist, і він запропонував максимально цікаві речі, які, напевне, можуть абсолютно повністю змінити українську армію, знайти додаткові ресурси на те, щоб не збільшувати рівень мобілізації, а, по-перше, знижувати рівень СЗЧ, а також робити перебування в Збройних силах України більш прийнятним. І вже, власне, цю історію застосовують і на третій штурмовій. Давайте зараз розберемось. Дивіться відео до кінця, підтримайте його своїми лайками, коментарями, підписками. Дякую кожному з вас. Білецький закликав провести переатестацію офіцерського складу та зняти бар'єри для росту молодих офіцерів. В колонці The Economist, яку публікують різні українські видання за ексклюзивною ліцензією, командир 3-го армійського корпусу заявив про необхідність термінової реформи війська. За його словами, в ЗСУ існує проблема так званих паперових генералів, які не були в бойових умовах та не розуміють межі можливості солдата. І справді, якщо навіть подивитися на всю цю історію з переводом ТЦКшників, наприклад, як нам говорили, там в інші підрозділи для того, щоб вони воювали на фронті і так далі, ми завжди далі впираємось в те, що генерали, майори, полковники і так далі, їх відправляють на фронт, але в окопі не сидять генерали, в окопі сидять звичайні рядові. І проблема в тому, що, як я розумію, так, що велика, велика кількість військовослужбовців професійних, чиєю задачею, напевне, і було б сидіти в окопах і показувати майстер-класи, як потрібно штурмувати посадки, цього немає. Вони сидять десь в штабах, вони сидять десь далеко і дуже часто віддають накази, які абсолютно ніяк не співставні з реальністю. Звісно, якщо вірити інформації з відкритих джерел. Що пропонує Білецький? Для вирішення цієї проблеми він пропонує провести повну переатестацію всього офіцерського складу та надати молодим офіцерам можливості для розвитку. Нинішні полковники і командири батальйонів починали в найкращому випадку командирами взводів чи рот у 2014 році. Це люди, які бачили, як воно на землі, може і не прямо їли солдатський хліб, як він каже, але їм доводилось бувати під обстрілами, здійснювати піші та машинні марші, перебувати в обороні і навіть стріляти. Ось так він повідомив.
Окрім того, він заявляє, що про необхідність реформи навчання особового складу. На його думку, необхідно виділити півроку на підготовку висококласних інструкторів з бойовим досвідом, які згодом зможуть навчати по 40 тисяч новобранців кожні півтора місяці. В Україні існує ілюзія, що збільшення чисельності війська – це автоматично кава в Криму. Це не так. Без якісної базової підготовки та без сильного сержантського корпусу збільшення чисельності означає лише зростання втрат. От, і він резюмує, що 2026 рік має стати роком армійських реформ і повного переобладнання, я не знаю, переосмислення військової структури в Україні. Коротко, в нас існує дуже велика проблема, що також, напевно, не є секретом, це те, що командири дуже часто, а можливо і взагалі завжди, не несуть жодної відповідальності за втрату особового складу. Також ми чуємо оці тези про від нафронтників, наприклад, що кляті ухилянти, досить сидіти вдома, не чекайте, допоки вас забусярять ТЦКшники, а краще знайдіть собі гарний підрозділ і адекватних командирів. І тут закладається питання, а чому на четвертому році повномасштабного вторгнення у війську досі є неадекватні командири, які не відповідають за свої рішення? Тобто може бути така ситуація, коли особовим складом, людьми, людськими життями просто жертвують через брак досвіду, через брак клепки в голові і так далі. А потім ці люди не несуть фактично абсолютно ніякої відповідальності. Хоча, як на мене, такі люди мали б сидіти у в'язниці або піти якби на місце тих рядових, яких вони втратили. Але цього немає. Білецький, бачимо, що пропонує, власне, цю відповідальність і пропонує, я не знаю, чи можна це назвати покаранням, але пропонує відправляти таких офіцерів набиратися бойового досвіду для того, щоб в подальшому вони адекватніше оцінювали обстановку і віддавали адекватні накази, а не накази, які будуть втрачати особовий склад. І, як на мене, це дуже здоровий підхід до ситуації, бо мені здається, що рівень СЗЧ, як мінімум, не скажу, що добровольців побільшало б, але як мінімум рівень СЗЧ знизився в тому випадку, якби люди розуміли, що за них відповідають всі їх командири, і у випадку, якщо з ними щось станеться через якісь хибно прийняті рішення чи за якісь популістичні рішення, то цих командирів, ну, чекає та сама доля, що чекає і їх. І тоді, напевне, було б більше впевненості в невідворотності покарання за те, що військовослужбовцю фактично зроблять шкоду. От. І Після цього командир 3-го армійського корпусу Андрій Білецький призначив нового командира 125-ї окремої важкої механізованої бригади майора Володимира Фокіна, який зробив також досить обширну заяву. Про що говорилося? Одним з пріоритетів стала перевірка офіцерського складу. Протягом місяця командування перевіряло рівень знань, дисципліну, ініціативність та готовність офіцерів працювати над собою. І за результатами повторного оцінювання через місяць частину офіцерів, які не продемонстрували належного рівня відповідальності, направили до піхоти в район Куп'янська для виконання бойових завдань. Чому? Тому що похабно відносились до своїх повноважень, думали, що якщо вони офіцери, якщо вони мають якісь звання, то їм фронт не загрожує. А і в таких обставинах дуже легко інших фактично відправляти на позиції, а самим потім розказувати, що давайте нам більше мобілізованих, бо нам немає ким воювати. Тут бачимо, що третій армійський корпус переосмислив цю всю історію і розуміє, що навіть люди, які мають якісь високі звання, повинні нести відповідальність за свої рішення, бо ці рішення напряму впливають на життя інших людей. За словами Фокіна, це рішення було ухвалене з огляду на складну ситуацію на напрямку, низький моральний стан особового складу та необхідність посилення оборони, а також для того, щоб офіцери могли проявити себе в реальних бойових умовах, а не пересувати якісь фішечки на папері і захлинатися своєю потужністю. І, на жаль, такі є, і якби таких не було, безвідповідальних і, можливо, навіть не людських командирів, то, можливо, б тоді і ті самі нафронтники не розказували в соціальних мережах, що треба, якщо ви не хочете, щоб вас забусярили ТЦКшники, то знайдіть собі гарний підрозділ і з хорошими командирами. Бо, як на мене, то на сьогоднішній день, якби не було в нас паперових генералів, якби в нас не було кумівства і, я не знаю, корупції, напевне, так, то, напевне, б і менше втрачалось особового складу, і не треба було б закривати реєстри в Генеральною прокуратурою реєстри по СЗЧ, так, бо цифра СЗЧ щомісячно вона тільки збільшувалась останні місяці, і просто закрили ці реєстри для того, щоб проблему в суспільстві не роздували далі. І тут же ж питання навіть не, бо зараз що пропонують депутати там і так далі, вони кажуть, що треба посилити відповідальність за СЗЧ. Але ніхто чомусь не задає собі питання, а якого хрена взагалі СЗЧ настільки високе? І чому виходить так, що навіть люди, які по декілька років не вилазять з зони бойових дій, не вилазять з нуля, ідуть в СЗЧ. Можливо, тут треба задати питання саме оцим паперовим генералам, Як вони могли так докеруватися особовим складом, що навіть люди з шаленим бойовим досвідом, добровольці і так далі, кидають зброю і йдуть додому. От. І як на мене, ось такі реформи Білецького, які вже просто зараз реалізуються в рамках його повноважень, це є дуже важливий знак, який, можливо, в подальшому охопить і інші підрозділи, охопить інші бригади, і якби оця тенденція будування країни, окремої країни зі своїми процесами всередині армії перекинеться також і на інші бригади. І в нас не буде, і в нас, ну, якби там наведеться якийсь порядок, і не буде більше історій про те, що там військовослужбовці вішають на хрестах, як це було в минулому році, коли всплили фотографії, або про те, що військовослужбовці заставляють будувати хати і там копати городи своїм командирам, бо так вони вирішили. І бо це все насправді попахує просто якимось совком, звичайним совком. І що найприкольніше, в поганому сенсі цього слова, що, як ми бачимо, дуже часто кадрові військові, які ніколи в житті не були десь там на нулі, командують тими, хто, власне, на нулі знаходиться вже по декілька років. От, і командують, як їм захочеться, бо знають, що їм не загрожує відправка на фронт. От, а якби оця реформа Білецького, я не знаю, чи можна її навіть так назвати, вона чітко показує, що в армії не має бути якоїсь касти захищених, які за будь-яких рішень не будуть нести відповідальність і не будуть залишатися завжди в безпеці, навіть якщо рішення, які вони приймали, призводили до трагічних втрат через некомпетентність, через безініціативність і або через якесь, я не знаю, підлабузництво і більшу важливість результатів на папері, ніж збереження життів українців. Отак, така от історія. Що думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарі, буде дуже цікаво вашу думку почути, почитати. Бажаю всім гарного дня. До зустрічі!